Вітаю, друзі! В даному відео ми обговоримо актуальне нині питання притягнення до відповідальності за відмову від отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії. Чому це питання актуальне? Тому що майже кожен військовозобов'язаний, якого затримують і примусово доставляють до територіального центру комплектування, на практиці постає перед вибором або пройти ВЛК в експрес, так званому варіанті, без медичних документів, яких з собою, звісно, ніхто не носить, та здачі необхідних аналізів, як правило, отримати придатність та повістку на відправку, або ж відмовитися від отримання направлення на проходження ВЛК. Ну і в цьому випадку погрозами бути притягнутим за це до відповідальності. Так от, ми на прикладі мого клієнта, який якраз опинився в такій ситуації і в подальшому її супроводжували, розберемо це питання. Переходимо до суті. Клієнт був затриманий в західній частині нашої держави, доставлений до найближчого ТЦК та СП, де йому намагалися вручити направлення на проходження ВЛК. Клієнт від отримання такого направлення відмовився, про що було складено відповідний акт присутності двох свідків, і в подальшому керівник ТЦК та СП виніс постанову, якою притягнув його до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нами ж, в свою чергу, в подальшому дана постанова була оскаржена в судовому порядку, і вже суд апеляційної інстанції дослухався до наших аргументів і скасував як рішення суду першої інстанції, так і постанову ТЦК та СП. Посилання на дане рішення в реєстрі судових рішень я залишу в коментарях під даним відео. Кому цікаво, зможе перейти і ознайомитися. Отже, суд першої інстанції, на жаль, погодився з доводами, які були наведені керівником ТЦК та СП в постанові, а саме, що клієнт нібито порушив пункт 10 частини 1 Закону України про військовий обов'язок військову службу. Хоча я зараз виведу вам на екран, в пункті 10 чітко зазначено, що військовозобов'язаний зобов'язаний прибувати за викликом, тут ключове «за викликом», до ТЦК та СП і, відповідно, в тому числі проходити військово-лікарську комісію. Проте в даному випадку, як ви могли здогадатися, жодного виклику не було і повістки не було, тому що клієнт просто був елементарно затриманий. Відповідно, в направленні на проходження ВЛК, з чим погодився і суд апеляційної інстанції, не було вказано дату, на яку військовозобов'язаний повинен був прибути для проходження ВЛК. Її не могло бути там вказано, тому що фактично йому вручали направлення на ВЛК в той же день, коли його затримали. Тому суд апеляційної інстанції на цій підставі, в тому числі, скасував як рішення першої інстанції, так і постанову ТЦК та СП. Крім того, ключовий момент, як на мене, який зазначив суд апеляційної інстанції. А саме, Чинним законодавством не передбачено відповідальність військовозобов'язаного за відмову від отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії. Крапка. Тобто, якщо вас примусово доставили до ТЦК та СП, це може відбуватися тільки в тому випадку, якщо ви являєтесь порушником статті 210 210 прим. 1 КУпАП і відносно вас мають скласти протокол. Після того, як протокол складений, вас затримувати права ніхто не має. Знову ж таки, таке затримання може відбуватися максимум до 3 годин, тому що Кодексом України про адмінправопорушення передбачений саме такий максимальний срок адміністративного затримання в даному випадку. Тому, якщо ви опинились в такій ситуації, коли вас примушують пройти ВЛК на місці і ви відмовляєтесь отримувати направлення на проходження ВЛК, то в акті про відмову бажано вказати, що ви не відмовляєтесь проходити ВЛК, проте за процедурою, тобто після отримання повістки з медичними документами, які підтверджують стан вашого здоров'я. В такому випадку шанс навіть складання постанови керівника ТЦК та СП, який був складений в даному випадку, як на мене, є мінімальним, тому що керівник ТЦК та СП буде розуміти, що з такими аргументами в подальшому в суді виграти дану справу буде практично неможливо. Якщо дане відео виявилося для вас корисним, буду вдячний за лайк, а також реакцію в коментарях. Це допомагає його просуванню, а також розвитку даного каналу.